Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу пішов Ісус у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідався хто про те, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшися про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка поганка, родом Сирофінікійка. Благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів: дай спершу, щоб діти наїлись, не личить бо взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Вона ж озвалась і каже йому: так, Господи, але й щенята їдять під столом кришки по дітях. І сказав їй за це слово: йди, біс вийшов з твоєї дочки. Вернулася вона до свого дому і знайшла, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дізнавшися про нього, прийшла і впала йому до ніг. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Як бачимо, жінка мала дитину. Дитина була одержима злим духом. І ця жінка, вона була поганка, тобто вона вірила в інших багатьох божків, але не в одного правдивого єдиного Бога. І вона підходить до Ісуса, бо почула, що в ньому є спасіння, що в ньому є зцілення, і просить: Господи, допоможи. Але що Господь каже? Ніби так зневажливо до неї каже, бо каже, хліб дається спочатку дітям, а потім вже щенятам. Тобто він мав на увазі, що те Слово Боже, спасіння, яке він прийшов проголосити, що воно в першу чергу призначено для ізраїльського народу, а потім вже для всіх інших. Але жінка каже, але і щенята, каже, їдять після дітей. Тобто вона себе принижує, можна так сказати. І Господь, бачачи, що вона є готова прийняти віру, що вона є готова визнати, що є один правдивий Господь, Він каже: жінко, нехай буде по твоїй вірі. Тобто Господь дивиться на серце людини. Він не засудив її, не сказав: а ти поганка, маєш там багато інших богів, йди проси того Бога, йди проси того Бога чи в іншого Бога. Ні, він цього не робить, він не відганяє. Лише, можна сказати, легенько випробовує, бо хоче подивитися, як жінка поставиться до його слів. Але жінка зрозуміла, що перед нею правдивий єдиний Господь Ісус Христос. Тому вона прийняла Його з Його любов'ю, з Його чудом, дивом у свою сім'ю, і дитинка зцілилася.
Деколи в житті ми також маємо тяжкі моменти. Ми не знаємо, що зробити, як зробити. Але бачимо на прикладі цієї жінки, що вона прибігла і клякнула, впала перед Господом. Так само і ми прибігаємо до Господа, бо Він завжди чекає на нас. Він сам у Євангелії говорить: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Але що потрібно зробити? Потрібно прийти. Бо якщо будемо сидіти, складемо руки, то з цього нічого не буде. Треба йти, треба приходити, треба пізнавати Бога, треба Його любити. Бо любов, віра, вона виявляється не в словах, а виявляється в нашому житті, в наших ділах. Отож, прибігаймо до Господа і будьмо свідками того, як Він буде діяти в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!